Мені здається, що всі процедури були зроблені просто для галочки.
Тобто теорію він, мабуть, вивчив, а от досвіду не було.
Але в мене досі дуже багато волосся. Я не розумію. Я зробила вже десять процедур. Мені казали, зробиш курс і далі підтримуючи процедури раз на рік. Але в мене досі дуже багато волосся. Я не розумію.
А як часто ви робили процедури?
Кожного разу збільшували десь на два тижні, починаючи з чотирьох, потім шість, вісім, ну і дійшло до дванадцяти.
А який результат ви бачили між процедурами? Волосся випадало і потім поверталося?
Ну, трохи випадало, може відсотків на тридцять, але так, щоб прямо все – ні.
Тобто між процедурами у вас не було періоду, коли ви без волосся?
Ні, такого не було.
Дивіться, сам підхід зі збільшенням інтервалів є правильний, але це лише при умові, якщо процедури були виконані якісно. Після кожної процедури волосся має випадати майже повністю, ну а потім відростає нове волосся. От коли все відбувається саме так, інтервали можна збільшувати. Але якщо інтервали збільшують, а результату немає, то ми просто витрачаємо час та гроші.
Ну, так і було. Мені здається, що всі процедури були зроблені просто для галочки.
Тобто ситуація така. Підхід вашого спеціаліста до побудови курсу був формально правильний, і інтервали, і кількість процедур. Але от аналізу динаміки не було, не було роботи на результат. Тобто теорію він, мабуть, вивчив, а от досвіду не було. Бо якщо просто йти по шаблону і не аналізувати кожну людину, результату не буде.